Замість вибухів тиша, замість окупантів дружні обличчя психологів та наставників і багато-багато друзів, а ще свіже повітря, гори, смереки та неймовірні враження. Все це про другу зміну реабілітаційного табору «Wonder Camp». Реабілітаційна програма сповнена різноманітними етнічними майстер-класами, іграми, танцями та екскурсіями. А головне покликання табору – це відбудова дитинства.
Ми працюємо з дітками, які виїхали з окупованих територій, і вони наразі проживають в Крижопільській територіальній громаді, це Вінницька область. Там проживає близько 800 дітей-переселенців. В цій зміні найбільше дітей з Херсонської області. Це найбільше. Є ще з Харківської, з Луганської області є діти, і діти з Миколаївської області, і так там поодинично з інших областей.
Це діти, які пережили усі жахи війни – окупацію, грім вибухів, важку евакуацію. І ось нарешті вони можуть переключитися. У цьому їм допомагають психологи. Кажуть, одним із найкращих методів реабілітації дітей є арт-терапія.
Коли людина чи дитина починає малювати, вона використовує свій внутрішній ресурс. Тобто вона відключається і починає вимальовувати все, що наболіло всередині, лягає на папір. Це не має значення, чи це тільки малювання, чи це може бути пісок, людина щось собі ліпить, це може бути глина, це може бути пластилін, це може бути та сама піна, ну, тобто варіантів є багато. Тобто людина викидає все, що болить всередині, за допомогою кольору, за допомогою тіла. Так, ми пропрацьовуємо емоції, ми пропрацьовуємо дихання, ми пропрацьовуємо обов'язково тіло, щоб розслабити.
Якщо спочатку діти замкнуті, каже психологиня, то через декілька днів перебування в оздоровчому таборі вони відкриваються і охоче йдуть на контакт.
Зміни дуже помітні в тому плані, якщо діти приїхали такі, знаєте, як сторонилися, вони не знали, як себе поводити, то зараз вони досить відкриті, досить щирі, такі емоційні, тобто вони щиро йдуть на контакт, виговорюють все, що їм болить, все, що вони хочуть сказати. Ну, тобто зміни досить такі разючі.
Чималу роль у психологічній реабілітації дітей відіграє й хібукі-терапія.
Що будемо робити з хібуки, коли дуже-дуже страшно?
На приїзд свого нового друга Хібуки, каже психологиня, діти чекали з нетерпінням.
Діти в перший день не отримували хібуки, була підготовча терапія, ми чекали. Кожна дитина малювала відкритку, запрошення, писала, наскільки він чекає і йому потрібна ця собака, цей друг. І, звичайно, що кожна собака їхала до окремої дитини.
Емоції дітей, коли вони отримали ці іграшки, каже лікарка, були надзвичайно радісні.
Відтак зі своїм новим другом діти не розлучаються. В обіймах з Хібукі малеча проводить усі дні табору, а після забирає його із собою.
Ну, з ним дуже приємно спати, він такий м'ягенький та прикольний. Я його дуже люблю.
Насичена програма, нові друзі та багато живого спілкування. Таким є табір «Wonder Camp», каже 14-річна Катя із Миколаєва.
Тут дуже класно, гарно, все дуже подобається. Тут гарні дискотеки, ми віджигаємо дуже креативненько. Подобається абсолютно все, їдальня, дуже смачно і майстер-класи інтересні. Ми робили підсвічник, розмальовували баночки, куклу-мотанку. Це цікаво, але складно. Ми не з першого разу вийшло, але потім трішки навчилася.
Наразі можливість відпочити у таборі та забути про жахи війни отримали уже 100 дітей. Комфортні умови та дружню атмосферу для них створюють благодійний фонд «Ahead Foundation» спільно із Асоціацією вожатих України.
Ось, будь ласка, одна з кімнат, в котрій мешкають наші дітки. Ось. Є кімнати 3- та 4-місні, в кожній кімнаті душ та туалет, як ви бачите, і корпус навіть цей період вже дуже добре отоплюється для того, щоб діти комфортно себе почували. Для фонду «Хет» це вже другий дитячий табір. Перший дитячий табір вони організовували самостійно, а на другий вже запросили нас. Завжди ми формуємо тимчасовий дитячий колектив, тобто тому що всі діти мають віддавати себе для колективу, для того, щоб колектив віддав їм назад. Але тут є дещо більша специфіка, тому що кожна дитина потребує різної уваги, в кожної дитини своя проблема, в кожної дитини своя інколи навіть жахлива історія. Тому вожаті, крім своєї роботи, вони дуже часто консультуються з психологами для того, що наразі для тої чи іншої дитини має бути потрібно.
І поки завершується друга зміна, організатори табору продовжують збір коштів для реабілітації наступних груп дітей.
Нам дуже хочеться оздоровити якомога більше дітей, да, надати їм психологічну реабілітацію, бо в нас такий основний акцент – це психологічна реабілітація.
Наступний табір, кажуть організатори, планують провести уже в жовтні. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».